Ну що, народ, пам'ятаєте нашого улюбленого голову села? Так, того самого пузатого, лисого з кільцем на пальці. Так ось, вирішив він залишити свій слід в історії, збудувати міст. Голова села сам до себе: "От люди запам'ятають, відкриємо міст моїм іменем, ну або, як мінімум, назвемо його Золота арка, бо золото я люблю, але ж грошей багато не буває". Тому для економії голова вирішив найняти дешеву робочу силу, тих самих зеників, що стовби міняли. Зеник: "Ну що, хлопці, план такий: підганяємо дошки, клепаємо зверху пару цвяхів, і буде як новий". Місько: "Та що там ті мости, головне, щоб голова задоволений був". Ну а далі урочисте відкриття. Голова села у вишиванці, стрічка, фото, сільські бабці з короваями. Голова села: "Офіційно відкриваю міст, це історичний день". Але варто було першому трактору проїхати, як бац! Міст тріснув, а потім гепнувся в річку. Голова села: "Йой, та то, певно, дощі розмили фундамент". Та які дощі, якщо фундамент то три цеглини і дві палиці. Ну що, народ, знову гроші пішли кудись не туди. Пишіть у коментарях, як би ви назвали цей міст. Ха-ха-ха.